Всім привіт! Нарешті ми заселяємось в наші нові апартаменти на ці 3 дні. Якщо вам вони сподобались, то залишаю посилання під цим відео на силочку на Airbnb. Розташовані вони в маленькому селі в Наварі, це десь близько 30 хвилин машиною до Сан-Себастьяну. В цю подорож вирішила взяти шампунь та скраб для шкіри голови і тіла від марки Oui, що з парижської означає так. Тобто скажи так пружності та міцності своєму волоссю. Також взяла з собою, як завжди, по старинці, це продукти від Medicocho. Насправді вони мені дуже допомагають у боротьбі з моїм акне. І що дуже зручно, у них на сайті можна взяти продукти формату подорожі, що дуже зручно, тому що не прийдеться вам возити багато баночок, які насправді багато важать. Після вмивання наношу цей крем, також від Medicocho з вітаміном С. Він мені дуже допомагає боротись з постакне, тобто з такими пігментними плямами, які в мене залишились. Плюс дуже непогано зволожує саму шкіру.
Viven en la casa de la viuda vizcondesa Bridgerton. Una familia sorprendentemente prolífica.
La nevera y cojo frutos. Así perfecto.
Їхали з Сарагоси, і температура була близько 30 градусів, а приїхали сюди, і тут просто така холодрига, капець. Тому прийдеться одягатись по стилю цибуля. Візьму таку сорочку, свою улюблену, яку, до речі, купувала в Zara в чоловічому відділі. На знижках десь вийшло там близько 10 євро. Плюс потім одягну ось такі кросівки від Adidas. Купувала їх на Zalando близько 80 євро. Дуже зручні, як вийти побігати на вулицю, так само, як і просто піти погуляти. І на завершення додам такого сірого кольору кроп-піджак. Він мені дуже подобається, дуже практичний, можна одягнути як під штани, так само під юбку. Загалом ось такий образ у мене вийшов. Залишилось тільки додати аксесуари. Додам от такі перли, які також, здається, купувала в Зарі. Ну і все.
I wanna be your vacuum cleaner, breathing in your dust. I wanna be a Ford Cortina, I will never rust. If you like your coffee hot, let me be your coffee pot. You call the shots, babe. I just wanna be yours. Secrets I have held in my heart are harder to hide than I thought. Maybe I just wanna be yours. I wanna be yours. I wanna be yours. Wanna be yours. Wanna be yours.
От вам такий Сан-Себастьян. Я не планувала записувати відео для вас, але, боже, це чисте повітря, ця зелень просто мене спонукала вам зробити відео і показати всю цю красу, хоча телефон насправді не передає взагалі саму природу, але я вам дуже рекомендую приїхати сюди і подивитись і насолодитись красою Сан-Себастьяна.
Місто Сан-Себастьян в країні Басків багато хто вважає найкрасивішим містом Іспанії. Його населення становить 183 тисячі осіб. Розташоване воно в 103 кілометрів від столиці країни Басків Віторії та в 473 кілометри від Мадриду. І всього в 18 кілометрів від французького кордону. Баски називають це місто Доностія, і з 1980 року воно офіційно зветься Доностія Сан-Себастьян. Назву місту дав монастир Сан-Себастьяна, який був заснований у 1180 році королем Наварри Санчо Мудрим. Місто було морським портом королівства Наварра, але після 1200 року перейшло під владу Кастильської корони, що сприяло його розвитку. Сан-Себастьян 6 разів згорав дотла за перші два століття свого існування. Пожежа в січні 1489 року знищила місто, після чого його почали відбудовувати з каменю, тому в місті можна побачити багато кам'яних будинків. У вересні 1953 року в Сан-Себастьяні вперше відбувся міжнародний кінофестиваль за ініціативою місцевих підприємців. Мета фестивалю була продовжити літній сезон і повернути місту культурне життя та гламур. Кажуть, що Сан-Себастьян займає перше місце у світі за кількістю зірок Мішлен на квадратний метр. Лише два міста у світі мають три ресторани з трьома зірками – Сан-Себастьян і Париж. Гастрономія тут є місцевою визначною пам'яткою. У старій частині міста багато барів і ресторанів, які спеціалізуються на пінчос – мініатюрних гастрономічних шедеврах. Відвідування цих закладів є частиною місцевої культури і обов'язковим ритуалом для туристів. Погода в країні Басків відрізняється від інших регіонів Іспанії. Тут вітряніше і дощовіше.
Тільки щойно повернулись з Сан-Себастьяну додому, до наших апартаментів.
І, на жаль, не змогла зняти вам розмовні відео у Сан-Себастьян, тому що забула взяти мікрофон. І те, що я вам сказала, не планувала знімати жодних відео. Хотіла просто, знаєте, як відпочити, <laughs> десконектар, те, що я вам говорила. От, насправді мені дуже сподобався Сан-Себастьян, але, мабуть, для такого як життя я б не обрала країну Басків. І це не пов'язано з тим, що в них тут своя інша мова, інша культура, інший стиль життя. Мабуть, ну, з цим можна якось до цього можна адаптуватись. Так само, як я приїхала до Іспанії, для мене це була зовсім нова культура, тобто з цим все ок. Але от клімат, він і класний з одного боку, тому що влітку в Іспанії цілком дуже жарко, і я якраз їхала з Сарагоси, і там просто було 35 градусів, майже 40 градусів жари. І для мене це було, не знаю, як знаєте, таке відчуття, от ніби хух, як добре, що тут просто 20 градусів, можна банально просто дихати. Але з одного боку це і плюс, що тут так прохолодно навіть влітку, але уявіть собі, які тут зими. І оцей клімат постійно дощ, постійна волога, too much для мене. Тому, мабуть, я все ж таки схиляюсь терпіти жару, бути там, не знаю, загоряти на морі, лежати собі на пляжі, чим, не знаю, чим от постійні такі перепади, то все хмарно, то дощ, то сонце. Не знаю, мені було б складно морально адаптуватись, точно б зловила якусь 100% депресію. На якісь там пару тижнів приїхати, просто відпочити, насолодитись природою, тому що тут просто офігенна природа. Плюс я вам дуже рекомендую перед тим, як їхати в Сан-Себастьян, от прокласти собі якби таку руту, такий маршрут через Навару. Тому що ці апартаменти, які ви бачили, вони знаходяться в Наварі. І тут бомбезні краєвиди. От реально дуже вам рекомендую. Думаю, і все. Будемо завершувати. Дуже була вам вдячна за те, що ви знову повернулись на мій канал. Обіцяю, що не буду так надовго пропадати, запишу декілька відео, до того, що в мене скоро розпочинається відпустка. Тому до зустрічі!